Привіт, друзі! З вами Грінленд, і сьогодні у нас відбудеться епічна бійка, тому що черепашка Титан Мікеланджело буде битися з доктором Малігнусом. А тому ми оглядаємо дві фігурки: Черепашка-ніндзя Мікеланджело і доктор Малігнус по серіалу Черепашки-Ніндзя дві тисячі третього року. Подивіться, які класні упаковки, всі чотири черепашки, дуже твердий щільний картон. І наші герої, наші персонажі за передніми прозорими блістерами. А що ж нас там ззаду? Ззаду обидва наших персонажа і інші фігурки серії. До речі, оця фігурка Квері, дичина, дуже зараз дорога е, на eBay, тому що тираж був її маленький. Е, всі решта в мене практично є, крім Silver Sentry, е, срібного вартового немає. Оцієї фігурки він був в команді з Черепашкою Титаном, верніше, Титан був в його команді, і бились вони з доктором Малігнусом. Тут прикольні біографії кожного з учасників нашого огляду, і написано, що весь свій одяг Майкі зібрав в антикварному магазині Ейпріл О'Ніл, і він разом з командою Silver Sentry бився з Малігнусом. А Малігнус – це доктор Лиходій, який за допомогою своїх кібержуків намагається керувати розумом інших людей, інших персонажів серіалу. Якщо вам цікавий огляд на когось з цих фігурок, подивіться, скільки тут багато різних фігурок. Вони всі є в мене в колекції, а TurtleBot навіть є не розпакований. Я думаю, ближчим часом ми можемо зняти на нього огляд. Тут Silver Sentry в мене тільки немає, цього чувака. Всі решта представники є. Ну що ж, давайте виймати цих хлопців і дивитись на них вживу. Гляньте на цю стару добру упаковку, подивіться, скільки тут треба дротиків розкручувати, щоб дістати Малігнуса з його пластикової тюрми. Тепер бійка може розпочатись, тому що е, наші персонажі е, на волі. І подивіться ну, на цього Майкі, ну просто шикарний скульпт. Мені дуже подобаються е, фігурки від Playmates по серіалу дві тисячі третього року за їхній скульпт. По артикуляції там, звісно ж, будуть питання, по функціоналу будуть питання, але подивіться, які вони класні і як він класно пофарбований. В нього суперкрутий покрас, оцей маска на обличчі, великий плащ, там видно панцир під плащем. Такі класні високі чоботи, знак Turtle Titan, черепашачий панцир, щит у вигляді черепашчого панцира, він, до речі, знімається, зараз вам покажу. Одна тільки рукавиця, де в нього ось так прикольно розставлені пальці на цій рукавиці, ось цій руці. І, звісно ж, з аксесуарів в нього grappling hook, цей гак, яким він чіпляється для того, щоб на різні будівлі залазити. Ось такий пластиковий з трьома такими гостряками гак. Якісний твердий пластик, дуже гарно зроблений. І така шовкова на дотик нитка, чорна, прив'язана до цього гака. До речі, дуже тверда в нього ця кість, і оцей гак вставити в кість не виходить. Боюсь поламати або гак, ну, кість навряд чи поламається, тому Просто він ось так буде тримати за мотузку цю всю свою конструкцію. Ось такий ось в нього пасок гумовий. І, в принципі, дуже і дуже класно він виглядає. Ну, мені прям подобається. Я думаю, на полиці кайфово він виглядає. Як ним гратися, ну, це питання. Але от іменно поставити його на полицю і потримати його на полиці, це клас. Ось подивіться, який в нього панцир-щит. Тут обертається просто ця штука, кріплення, і ось такий класний щит можна використовувати взагалі для будь-яких фігурок, тому що зроблений він супер красиво і якісно. По артикуляції, звісно, буде бідненько, голову він вміє тільки обертати в сторони, нахилити не може, рука в плечі в нього обертається і згинається, і є оберт тільки в лікті. На жаль, Playmates дві тисячі третього року не робили згин в лікті, і дуже я про це завжди шкодую в кожному огляді. Обертається ще кість в нього, і в ногах тільки ось тут в кульшових суглобах є артикуляція. Можна ось так задерти ногу, там такі просто два кілочка, не так, як було в черепашках основних зроблено в основній серії, тому що трішки скульпт тіла майки відрізняється. А взагалі ця фігурка, ну, вона супер і супер класна. Вона по скульпту, ну, прям мені дуже подобається. Давно я хотів цього, шукав, власне, нового, нарешті ось купив нового і можу тепер поповнити ним свою колекцію. А що ж наш доктор Малігнус? Він досить стійкий. Не дивлячись на оцю таку дивну позу, яку люблять Playmates і любили в старих фігурках робити, він досить стійкий. В нього є оцей ган, який знімається. Зараз ми до нього повернемося. А взагалі по скульпту він ось такий худорлявий лиходій в дивному костюмі. Оцей якийсь сайко-шолом в нього, з нього йдуть трубки. Подивіться, як обличчя йому зробили. Такі лихі жовті очі, ззаду прям з черепа виходить таке враження трубка. Ну, можливо, з частини шолома, але так, ніби це, це його тіло, але це костюм чи тіло, важко сказати. Я, чесно кажучи, не сильно розбираюсь в анатомії цього доктора Малігнуса і що він з себе зробив. На ногах в нього такі спеціальні чоботи, які нагадують більше ноги жука. Ну, любив він жуків і всякі оці сайбер-жуки в нього були як зброя, в якості зброї. І подивіться, як виглядають його наручі. Тут такі пальці досить гострі на закінчення. Ну, непогано зроблена фігурка. Можливо, хотілося б якогось трошки яскравішого покрасу, але ось як він виглядав в мульті, цей чувак. Тут, до речі, також є прикольні трубочки між стегном і гомілкою. По артикуляції тут зовсім бідненько буде. Він вміє обертати свою шию, навіть не голову, а шию, але з цими трубками, звісно ж, це тяжко повністю зробити. І отак от він піднімає тільки руку, далі руки не артикульовані, просто такий суцільний скульпт. Є в нього в поясі артикуляція, ось така, і ось так в нього артикульовані його е, ноги, дуже смішно це виглядає, це просто щоб певну позицію він міг е, займати. А ось це його зброя, називається RoboBug Stinger Missile. Тобто роботично-жуковий е, е, з ракетою якийсь стінгер, тобто якась аля, е, е, зброя з ракетою, яка вистрілюється ракета, ось так зараз, опа, полетіла ракета, і подивіться на саму зброю. Тут багато маленьких жучків зверху, якісь кібержуки, вона просто така срібляста, тут є оця рукоятка, якою вона чіпляється йому на руку. Він її не тримає, вона просто чіпляється йому на руку. Ну і сама ракета також прикольно виглядає. Тут є такі малесенькі е, жучки на е, наконечнику цієї ракети, цей місл так виглядає. Ну, гарно зроблено. Також хочеться, щоб були якісь інші кольори, крім срібного, тому що коли одним кольором помальовано, то здається воно халтурною, але треба згадувати, як воно все виглядало в мульті. Іноді в мульті воно так і виглядає. Тому тут е, важко сказати, чи потрібні ще інші кольори. Звісно ж, мінус у цього кріплення на руці, там де воно чіпляється, фарба отак деформується і частково стирається. І якщо це у вас колекційний варіант, а ви не збираєтесь ним гратись, то трішки шкода, але інакше він цю зброю тримати не вміє. Ну що ж, а тепер може початись повноцінна бійка, і Майкі каже: ти пошкодуєш, Малігнус, що напав на Нью-Йорк. Я знищу вас всіх, черепахи! Бах, бум! Ось так от можна гратися цими фігурками, але звісно ж, дивіться, який смішний шпагат він сів. Звісно ж, на полиці вони будуть органічніше виглядати, тому що е, гратись цим Майкі з його артикуляцією, ну, таке собі, мені здається. Хоча, хоча треба спитати в дітей. Ось можете подивитись, як черепашечий титан Мікеланджело виглядає із звичайним базовим Мікеланджело. Бачите, скульпт відрізняється, в цього менший трошки розмір тіла, і він тут нарешті рівно стоїть, не цим напівкроком з розставленими широко ногами, а рівно. І е, пояси в них е, досить схожі, навіть вираз обличчя в них е, дуже схожий, в цього трішки менша голова. Взагалі цей менший ніби по розмірах, ніж базовий, але так вони е, досить схожі, і навіть е, Кольором е, свого тіла він нагадує цього базового брата. А ось як черепашка Титан е, виглядає в компанії своїх інших братів. Досить прикольно і органічно, ніби Майкі переодягнувся в супергероя, а черепашки просто прийшли його підтримати у бійці з Малігнусом. Ось такий Майкі Черепаха Титан і доктор Малігнус. Як вони вам, звісно ж, напишіть в коментарях. Ви вже зрозуміли, що я просто тащуся від серії Playmates по дві тисячі третьому року. Мені подобаються ці, які вже можна назвати ретро-фігурки. Їх зараз складніше дістати. Черепашок перевидали базових. Ви знаєте про це. Якщо ви дивились попередній огляд по дві тисячі третьому року черепашках, цього титана не бачив я, що перевидавали, і решта поки що ні лиходіїв, мені здається, нікого, тільки черепашок вони перевидали. І в залежності від продажів, я думаю, будуть далі дивитися, чи вони будуть ще когось перевипускати. Насправді це було би прикольно, бо є фігурки, які можна було би прям докупити нові. А на сьогодні, друзі, це все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!